Кашу, чизкейк, печиво і навіть хліб. І це далеко не все, що можна приготувати з цього продукту. Головний інгредієнт осінніх страв – саме гарбуз. Сьогодні ми завітали до майстрині, котра точно знає, які смакові поєднання використати, аби створити справжній кулінарний шедевр. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня! Ви в гості зі своїм гарбузом?
Звичайно, <laughs> дуже раді познайомитись сьогодні з вами.
Я також вітаємо вас у Забужжі. І ну що, ми сьогодні будемо щось готувати?
Звичайно, мабуть, ви мені розкажете, що саме, і приступаємо до роботи.
Тоді ми будемо готувати печеню на відкритому вогні з гарбузом, з овочів, які є сезонними і є, по-моєму, в кожному господарстві і на кожному столі, і з грибами. Осінь – сезон грибів і гарбузів. Ми їх сьогодні поєднаємо і приготуємо смачну печеню.
Супер, я готова вам допомагати.
Окей, готуйтеся і починаємо.
Пані Олено, розкажіть нам, будь ласка, детальніше, що саме буде входити сьогодні у нашу печеню і що, власне, ми будемо з вами готувати на десерт.
А на десерт ми з вами приготуємо швидкі булочки, ні, верніше печиво швидке, крихке, так звані гарбузові бомбочки.
Гарбузові бомбочки.
Гарбузові бомбочки, бо воно має дуже бути крихке. І дивіться, гарбуз дуже важко чиститься. Для того, щоб вам його почистити, ви його одразу нарізаєте кубиком, а потім щищаєте вже шкірку. Гарбузів дуже багато є різних сортів, але найсмачніший для випічки – це отака гітара. Вона називається ще гарбуз батернат. Якщо ви будете його купувати в крамницях, то він буде батернат. А якщо на базарі, то він буде гітара.
Гітара.
Самий файний старовинний рецепт – це коли каша запечена з гарбузом в самому гарбузі, пшоняна каша. І коли гарбуз шматочками, коли він не пюрований, не розварюється, а коли ти береш на ложку кашу, там шматочок гарбуза і каша. Коли відчувається смак продукту, оце, напевно, саме таке потужне
Ви найчастіше готуєте. А яка ваша улюблена страва з гарбуза?
з гарбуза.
Так.
Найпростіше. Ріжете гарбуз кубиком, берете багато трав. Чабрець, майоран, материнку, сіль крупну. Це все перемішуєте руками, залишаєте на 15-20 хвилин, потім поливаєте олією дечко Висипаєте і в духовку. Виймаєте, натираєте зверху соленою бринзою, і у вас такий розкішний сніданок, обід, вечеря, байдуже. Це просто саме класно. До речі, ви знаєте, що гарбуз заспокоює нерви? В нього є вітамін, який заспокоює наші нерви.
Серйозно?
Тому гарбуз – це дуже корисно, особливо зараз, коли ми всі нервуємося.
Так, це точно. В наш час потрібно вживати гарбуз на сніданок, на вечерю та на обід.
На обід і на вечерю. Ну, можливо, тому зараз такі популярні стали страви з гарбуза. Взагалі, дуже багато страв подільської кухні, якщо не майже всі, пов'язані якраз з піччю. Тому що цей ефект томлення, да, сюди. Цей ефект томлення, він якраз притаманний стравам з печі. А оскільки піч в нашій культурі, їй багато тисяч років, ще трипільська доба, а ми вже мали печі. До речі, з оцими гарбузовими булками найкращий такий соус – це коли ви берете домашній сир, збиваєте його з сметаною, додаєте туди багато спецій, а потім зверху викладаєте оцей вже охолоджений, запечений перець. Червоний або жовтий, такий м'ясистий. І це просто фантастика.
А як ви готуєте такі булочки?
Такі булочки я вчуся готувати зараз хліб на заквасці, як готували наші предки, бо, власне, дріжджовий хліб. Я раніше не розуміла, чому мені бабуся казала, що опара ставиться на ніч. Ну, в швидких дріжджах не потрібно ставити на ніч опару, вона навпаки перестоїть. А потім я почала розуміти, що готували ж то не на дріжджах, готували на природній опарі, яку робили з хмелю, з фруктів, з винограду, з жита. І тоді, звичайно, опара розстоюється дуже довго. Ось так, ви готуєте опару, а з гарбуза готуєте пюре. Потім ви з'єднуєте гарбузове пюре з опарою, з борошном, з олією і додаєте, бачите, ми додавали сюди ще зернята гарбузові. Додаєте гарбузові зернята, гарно вимішуєте і знову залишаєте і даєте підійти. Потім його перекладаєте ось так, знаєте, як то кажуть, хрестите, бо ось так, ось так, і хрест-нахрест, ви його перекладаєте, ще раз підіймається. Потім ви формуєте булочки, накриваєте їх, і вони ще раз підіймаються. І тільки потім ви їх ставите в духову шафу.
Це дуже довгий процес.
Це дуже довго, але це так цікаво. Воно живе. Коли ти відчуваєш, коли в тебе тісто в руках живе. І дуже гарно колись сказав один мій знайомий шеф-кухар, він каже, у нас була бабуся на кухні, в неї тісто під руками сходило. Коли ти його вимішуєш, а ти відчуваєш, наскільки воно відповідає на твій настрій, на твій стан, може зійти, може впасти, може не видатися. Коли спілкуєшся з старими людьми, вони кажуть, не кричіть в хаті, тісто сходить.
Колись була історія про одного з гетьманів, якого закрили в казематах. І йому давали тільки тухлу воду. Він над тією тухлою водою читав молитву, і він її вживав, і він прожив більше 100 років. Розумієте, все, що ми готуємо, якщо ми його зараз не вбиваємо ніякими хімікатами, а воно реально природне, воно все відчуває твою енергію. Коли ти розпалюєш піч, треба її дати добре прогрітися, і в цей час ти вже задумуєшся над тим, що ти будеш там готувати. До печі взагалі, як кажуть мої старі знайомі, до печі раніше приходили як до божества, бо піч – це була і лікарня, де виходжували малих, і лікарня, де клали вже старих. І тому до печі завжди з молитвою, дуже з великою шаною. В піч нічого не кладеться такого, що треба утилізувати. От у нас є, там прийшли, коли ми розводимо багаття на вулиці, ми можемо кинути якийсь там пластик, щось іще, щоб воно згоріло. В піч цього ніколи не кладуть. В печі лише дрова і те, що ти вже там будеш випікати. Намагаюся готувати завжди в гарному настрої, тому що я розумію, що якщо в тебе поганий настрій, краще не лізь. Все крупними шматками прекрасно. До речі, знаєте, як дізнатися, чи смачний буде гарбуз у випічці? Смачний гарбуз – це коли він сирий смачний. От ви можете його їсти сирим, значить тоді він буде смачний і у випічці.
Ви завжди куштуєте його?
Да.
І як?
Солодкий, як кавун.
Скажіть, чи немає у вас настрою, можливо, якісь співанки українські підспівувати, поки ви готуєте в самому процесі?
А чого ж ні? Коли ми проводимо майстер-класи, ми з дівчатами завжди співаємо. Завжди ж співали, коли ліпили вареники, коли коровай. Мені колись пощастило, да, мені колись пощастило бути на весіллі і працювати разом з коровайницями.
Коли коровай, там спеціальні пісні є, так?
Я вам скажу, це важка праця.
Ви один раз лише були коровайниці?
Да, я лише один раз була коровайницею.
Розкажіть нам, які там пісні співають, які там обряди.
Це береться велика діжа. До речі, діжа теж така сакральна штука. Це ємність, в якій замішували хліб, і діжу не позичала навіть мама дочці. Діжу з хати виносити не можна було. Діжу або ночви. Хто в чому замішував? Ночви – це таке велике корито. Ми коли записували рецепт вертути в селі в Ямпільському районі, я тоді замішувала тісто в ночвах. Це важко, але тісто в діжі – це ще важче. Це коли ти в 4 руки отак його виминаєш. Нас було 4, двоє втомлювалося, ну двоє молодих було, це я і моя подруга. І двоє було вже таких Серйозних коровайниць, то ті могли місити годинами. Вони співають, ми місимо. Ми місимо, вони співають. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодкою, стояв старий з молодою, як із ягодкою, і просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти мене, старенького, ще й покинеш на біду, бо ти мене, старенького, ще й покинеш на біду.
Бачите, з такими піснями і робота краще йде.
Так, звичайно, дивіться, ми вже все майже приготували. Ми вже можемо ставити нашу велику пательню.
Трошки розігріється, чи ви вже можете?
Ой.
Ми можна так просто?
Угу.
А поки наше печення готується, ми беремось до десерту.
Гарбуз я приготувала на пару. На паровій бані застелити пергаментом для того, щоб ми не втрачали вологу, яка нам необхідна для того, щоб більше, окрім цього гарбузового пюре, у нас тісто не йде жодної рідини. Отже, у нас є гарбуз, олія, борошно, борошно вівсяне, цукрова пудра, сіль, цукор, розпушувач і ванільний цукор. Можете взяти корицю, можете взяти коріандр, можете взяти кардамон. Все, що вам пасує до гарбуза. Ну і в формі зараз будемо ми це замішувати. Розминаємо гарбуз. Можете мені допомогти?
Давайте. З гарбузом, я думаю, точно справлюся.
Розм'яти гарбуз. Так.
Нещодавно ви були на фестивалі в Райгороді, правильно?
Так, на благодійному.
Розкажіть нам, будь ласка, які там страви такі незвичні з гарбуза ви бачили?
Я бачила каравай на гарбузовому тісті. Це неймовірно. Паляниці, гарбузовий чизкейк. Я бачила гарбузове желе. Я бачила навіть гарбузове тірамісу. І це все з гарбуза зробили діти. Тобто це все фантазія дітей. Сіль. Це обов'язково в будь-якій солодкій страві має бути сіль.
А в будь-якій соленій страві, навіть в борщі, має бути цукор.
Чому?
Баланс борщу, власне, як і будь-якої страви, коли солоне трошки солодке. Пам'ятаєте, як оселедець завжди солили, то навіть в оселедець трошки солі і трошки цукру.
І трошки цукру.
І тоді ми отримуємо ідеальне поєднання.
Але борщ з медом я вперше, чесно кажучи, таке чую.
Борщ з медом – це фантастика, а борщ з чорносливом і з грушками.
Ви таке готували? І як?
Так.
І на що воно схоже по смаку?
Воно схоже, ніби борщ готувався на відкритому вогні. Оце копчення, воно дає цей смак вогню. Навіть якщо ви просто його готуєте в каструлі вдома.
Яке має бути тісто?
Воно має не липнути до рук. Це раз. Але має бути не забите, пружне, живе.
Яєць ви сюди не додавали. Ви додали розпушувач і додали гарбуз.
Ні, яєць я сюди не додавала. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що це пісний рецепт. Пісний, веганський, зараз дуже модно, всі переходять на веганство.
Гарбуз, ви казали, він дає ось такі розпушуючі властивості.
Так.
Тобто можна взагалі яйця сюди не використовувати.
Замість яєць. А ну, спробуйте замішати,
Давайте.
щоб ви відчули, яке має бути тісто.
Чи цього достатньо, дивіться?
Достатньо, достатньо. Тепер дивіться, як ми формуємо. Ми беремо ложку, висипаємо у борошно і формуємо кульку.
В самому борошні.
Да, в самому борошні формуємо кульку. Ну, тоді візьме стільки, скільки йому треба.
Угу.
Головне його поставити в гарячу духову шафу.
Давайте я спробую.
Давайте, пробуйте.
Стільки достатньо?
Ні, візьміть більше, візьміть повну ложку. Да. Ось так.
І одразу я його викладаю. Ось так от.
Угу.
Ну, будемо пробувати. Правильно?
Угу. А тепер іще трошки так, воно м'якеньке.
Воно таке м'якеньке. Дуже м'якеньке, майже повітряне.
Якщо воно ось таке крихке і з цим розломом, то це якраз добре, бо це через цей розлом і буде виходити повітря, і вийде наша бомбочка.
Угу. У мене воно якраз таке.
І викладаємо. Я дуже довго також боялася рідкого тіста, тому не робила лежні. Знаєте, лежні такі.
Лежні так.
Да.
А лежні з гарбузом теж можна ж робити?
Можна.
Ви робили колись?
Ні, ще не робила, але гарна ідея.
Його можна як взяти замість картоплі чи до картоплі додати?
Ні, як начинку. Обсмажити гарбуз разом з цибулею і в лежні.
Угу. А ви робили деруни, говорили.
Да, я робила деруни. Я робила сирники з гарбуза.
Давайте ще один і будемо ставити.
Солодкі чи солені?
Солоні. Солоні сирники, а до них був кленовий сироп. І оце солодке з солоним, ну просто як солона карамель. Ми з вами, як в той приказці, у нашої Пріськи всі ворота в тісті. Ми розігріли духову шафу до 230 градусів. Виставляємо на середній рівень, щоб воно у нас пропіклося вверх-вниз, і відправляємо його на 15-20 хвилин.
А поки печиво випікається, поглянемо, як наша печеня.
Бачимо його спеціями. У нас тут коріандр, сушені, обсмажені, перетерті сухарі. А вони шкварчить. Одним запахом покладемо пару шматочків хліба, зробимо з них потапці.
Печеня готова, можна подавати до столу. А далі беремось готувати потапці з гарбузового хліба.
Він пухкий і пружний. Подивіться, зараз ми його в розрізі глянемо. Бачите, який він? Легкий і дуже ароматний.
Він як паска.
Він як пасха, правильно.
А пахне просто.
І зараз з нього ми зробимо потапці на невеличкі скибочки. Бачите, він аж такий. Аж. Потапці – це козацька страва, тому що хліб свіжий ти з собою не повезеш. Що робили? Брали сухарі в полотняний мішочок, прив'язували до пояса і так носили. Для того, щоб можна було отримати аромат свіжого хліба, розмочували їх в воді і смажили на відкритому вогні. І так у вас виходили потапці. От, власне, потапці – це такий аналог грінок, тільки вони робилися не з свіжого хлібу, а з сухого.
Козацькі потапці готові. А поки ми накриваємо стіл до обіду, пані Олена ділиться своїми дослідженнями подільської кухні.
Наразі готується книжка, видавництвом якої займається британець Пітер Маршал, який видав книжку «25 найкращих шефів України». І я наразі консультую його по регіональним кухням України, тому що Україна дуже різна. Є маріупольський борщ з осетром, І є львівський борщ з вушками, є борщ з білими грибами з Закарпаття. Це все борщі, але вони всі різні. Є малієвецький білий борщ. Оце різноманіття, оцю харчову розкіш нашої української кухні, бо насправді ми думаємо, що ми дуже бідно живемо. Але у нас є ліси, поля, гори, море. І це все дає нам дуже багато продуктів, з яких можна готувати. Оселедець товстолоба, яким славиться Поділля, борщ з лининою, яким славиться Запоріжжя. Це все має бути збережено. І тому цікавість сьогодні до регіональних кухонь, і в тому числі до подільської кухні, дуже великі. І наша задача, і моя задача як дослідника подільської кухні, як дослідниці подільської кухні, це все зберегти, об'їхати максимальну кількість сіл, зібрати рецепти, бо це, власне, все усна народна творчість. І це все треба обробити, зібрати, зберегти і передати уже кухарям, які з цього будуть творити сучасну українську і в тому числі регіональну кухню.
Топові страви Вінниччини від подільської господині.
Тиманівська каша – раз, картопля по-уланівськи – 2, вінницьке сало – 3, як окремий вид просто, як окрема стрічка меню дуже багатьох ресторанів. Забужанська запіканка макаронна з качкою, годзя, це з Брацлавщини, також дуже цікаві лежні, дуже цікаві пиріжки з цукровим буряком, борщ оксанівський, це ж теж дуже цікава страва, вартути, це такі запечені пироги з різними начинками, і вони теж дуже цікаві, я вважаю, що їх треба зберегти і прямо до нематеріальної культурної спадщини. Ну і, звичайно, хліби Поділля. У нас є дослідниця Світлана Творун, яка давно вже видала книжку «Обрядові хліби Поділля», і завдяки, власне, їй зараз український хліб і традиція хлібопечення входить у нематеріальну культурну спадщину ЮНЕСКО. Ну і голубці.
А поки ми розмовляли, наше печиво вже зарум'янилось. Його ми теж подаємо до столу. Ну що ж, скуштуємо наші страви.
А гарбуз дуже і дуже смачний.
Правда? Дуже класно.
Для приготування печені нам потрібно нарізати кубиками один гарбуз сорту батернат або гітара, кілька картоплин, моркву та цибулю. Попередньо відварюємо гриби і додаємо їх до овочів. На розпечену пательню беремо ложку смальцю та викладаємо інгредієнти. За смаком солимо і приправляємо спеціями. Тушкуємо на вогнищі приблизно 20 хвилин. Насправді я навіть подумати не могла, що стільки всього смачного та оригінального можна приготувати, здавалось би, з простого гарбуза, який є у кожному господарстві.
Бачите, яка безкінечно цікава подільська кухня. Ми сподіваємося, що таких рецептів стане більше. Навіть якщо у вас є якісь рецепти, бабусині, мамині, ви можете нам написати, і ми приїдемо до вас і зробимо запис цих рецептів для того, щоб їх зберегти. А досконально подивитися, як ми це готували, Ви зможете в наших передачах.